За інформацією начальника управління житлово-комунального господарства Геннадія Милашенка, 30 березня в напрямку мікрорайону Капсюль від перехрестя вулиці Партизан і до перших житлових будинків по вулиці Кутузова буде перекрито рух автотранспорту.
У нас плануються там роботи по спилюванню дерев, на місці яких буде прокладена тротуарна доріжка. Роботи планується проводити з четверг і будемо намагатися якнаймога швидше.
Тобто на посьолок з 9 ранку і до 16 вечора транспорт не буде ходити, і машиною проїхати неможливо буде. Треба буде об'їжджати через Чехова мост, через Локотки і мост на Чехова і назад на посьолок.
Години, поки основний транспорт йде на роботу з роботи і маршрутки проїжджають, ми далі працюємо і з 4 години опять відновлюємо рух, щоб можна було з роботи на роботу додому приїхати.
І це буде завтра з 9 ранку дорога закрита. І післязавтра. Якщо за 2 дні вспіють, то так, якщо ні, то можливо і в суботу.
Пан Милашенко зауважив, що комунальні служби намагатимуться зробити все можливе, аби дані роботи не затягувати і встигнути їх закінчити до вихідних. А оскільки проїзд по прямій дорозі не відбуватиметься, то в мікрорайоні буде чергувати карета швидкої допомоги.
Швидка буде знаходитись на мікрорайоні Капсюль, щоб не витрачати час на об'їзд. Так що швидка буде там на Капсюль. Пожежну теж попередили, вони знають.
Також Геннадій Васильович нагадав, що 31 березня та 1 квітня в Шостці відбудеться міська толока.
Толока планується в п'ятницю і в суботу. Це більш така конкретна дата, але зараз у нас більшість підприємств вже прибирають біля своїх закріплених територій, біля своїх там магазинів, підприємств і так далі. І я запрошую всіх залучитися мешканців нашого міста, виходити, прибирати. Ми зараз залучаємо, всі ЖЕКи наші працюють, залучаємо додаткову техніку по вивозу сміття, так що будемо надавати і ми допомогу в цьому питанні. Але прошу всіх до участі.
Це ми не концентруємо в один день толоку по громаді, тому що з заходів безпеки. Тобто хтось вийде в п'ятницю, хтось вийде в суботу. Але провести прибирання прилеглих територій і таке інше, і вулиці, тротуари і так далі. А ваша задача організувати масову вивозку, тому що, як правило, після суботника нагребуть кучу, а потім 2 неділі до Пасхи будуть лежати, поки ви там надумаєтесь їх збирати. Тобто, прошу вийти, будуть саджанці, дати заявку, будуть саджанці закуплені, придбані у лісогосподарських товариствах. Треба щось десь підсадити, треба десь прибрати, треба щось побілити, покрасити і таке інше.
Весняна толока відбудеться у всіх населених пунктах громади, наголосив Микола Нога.